Потяг із Києва на залізничному вокзалі зустрічають волонтери. До рідного міста повернувся боєць Владислав Дегтяр. Галина Уманець тримає прапор, з яким його зустрічали 2015-го.
У нас висів цей прапор у центрі, ми плетемо сітки, у нас один-два і сітка вилітає у нашому центрі. Але я внизу, як побачила, що це ще Валя Крицак, і ми зустрічали. І тут підписано 28-ма бригада. Дивіться, Влад Дегтяр з поверненням 2014, ось 15 рік. З поверненням додому. З поверненням додому. І цей прапор тут, де у нас він висів прямо під сіткою.
Валентина Чернова, волонтерка, Влада знає з 2014-го. Тоді, розказує жінка, пекла пироги для бійців, які воюють на Сході. До кожного писала записку та свій номер телефона. Одного разу їй зателефонував Влад. Відтоді, каже, сприймає його як сина.
А вони приходять, мої синочки, мої сонечки мої. Ну, і я оце номер телефона оставила, вони почали мені дзвонити. І я почала їм кожну неділю посилки.
Вдруге на схід Влад поїхав торік. У січні чоловік отримав важке поранення. Ворожий снайпер влучив йому у голову.
14-15 год.
У 2014-2015 році був і зараз пішов того року. Але недовго вийшло прослужити, бо нас обстрілювали, і в мене снайпер влучив, і у госпіталь, операція, реабілітація. Зараз повернувся додому на продовження реабілітації.
У лютому деякі телеканали та інтернет-видання поширили інформацію про загибель військовослужбовця. Спростувало її командування медичних сил ЗСУ. Влад розповідає, у результаті цього поранення в нього паралізувало лівий бік тіла. Чоловік переніс складну операцію та реабілітацію.
Нам спершу сказали, що він буде прикутий до ліжка, не зможе підвестися на ноги. Але наперекір усьому ми не тільки на ноги стали, ми ще й ходимо.
Попереду на Влада чекає ще одна операція – пластична, потім знову реабілітація. Та зараз, каже, радий, що нарешті побачить дітей. В родини їх двоє.
І покажем, що ми браття козацького.
Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.